Пісня над піснями, 7-8 розділ, 759 сторінка. Вічна взаємна любов молодого й молодої. О, коли б ти мені був за брата, що перса ссав в нені моєї, коли б стріла тебе я на вулиці, цілувала б тебе, і ніхто мені не докоряв би, повела б я тебе й привела б у дім нені своєї. Ти навчав би мене, я б тебе напоїла вином запашним, соком гранатових яблук своїх. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, нащо б сполохали, нащо б збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, спираючися на свого коханого? Під яблунею я збудила тебе, там повела тебе мати твоя, там тебе повела твоя породителька, поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печаль на рамени своє, бо сильне кохання, як смерть. Заздрощі непереможні, немов той Шеол. Його жар, жар огню, воно полум'я Господа. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім. Є сестра в нас мала, й перс у неї нема ще. Що зробимо нашій сестричці в той день, коли сватати будуть її? Якщо вона мур, забороло і срібло збудуємо на ній, а якщо вона двері, обкладемо кедровою дошкою їх. Я мур, мої ж перси, як башти, тоді я була в його очах, мов та, яка спокій провадить. Виноградника мав Соломон у Баал-Гамоні, виноградника він віддавав сторожам, щоб кожен приносив за плід його 1000 срібла, але мій виноградник, що маю його, при мені. Тобі, Соломоне, хай буде та 1000, а сторожам його плоду 200. От ти, що сидиш у садках, друзі твої прислухаються до твого голосу, дай почути його і мені. Утікай, мій коханий, і станься подібний до сарни собі, чи до молодого оленя у бальзамових горах. Дуже гарно, мені подобається, коли в Біблії пише про кохання, це для мене щось неймовірне. Я давно хотіла щось прочитати нове, щоб запам'яталося і відклалося в моєму серці. На жаль, я поки не можу знайти таку книгу, того що мене захопила саме Біблія. Я не знаю, для чого вона мені дана, ну там стільки всього про мене пише, що я думаю, це не дарма. Дякую всім, хто зі мною, вас дуже сильно люблю, поважаю. Всім привіт, люди. Не лінуйтесь підписатися, буду вам щиро рада за це.